Наталко, привіт, чуєш мене?
Да, добре, слухаю вас.
Ага, Мікензіну привіт передавай і розповідай, що там відбувається в Маріуполі.
Ми буквально повернулися, тому ще не встигаємо вам віддати відео. Ми були в Широкиному, я сказала про велике місто, скажу спершу про Маріуполь. Ось уже трохи більше доби пройшло від перемир'я. Саме в цьому місці не було ні стрілянини, спокійно, таке враження, що ну, якби це перемир'я якимось чином, принаймні на день, було сприйняте. Немає уявлення, скільки воно триматиме. Хтось каже, до понеділка, якісь такі лунають чутки, але скажу, в Маріуполі от все якби заморозилася ситуація трошечки, бо до того весь час було якесь очікування штурму. Зараз не скажу, що щось зупинилося, там фортифікації, ну я не можу сказати, що вони сьогодні продовжувалися, ці роботи, але не було таких особливих речей. Ми ж сьогодні доїхали до Широкіного, тому що відкрилися блокпости і можна було виїхати оце селище, яке найбільше постраждало, бо там розміщувалися останні позиції, там були батальйони Азов і Шахтарськ, і фактично прицільно туди, от, принаймні у четвер і п'ятницю, в четвер 4 години, в п'ятницю так само багато аж до вечора там обстрілювали це селище, не тільки селище, але й ті позиції, де були військові, так само були артилерія била у відповідь, під перехресним вогнем опинилося селище, є двоє загиблих. От вперше довелося туди потрапити, поспілкуватися з людьми, з родичами загиблих і подивитися, як зараз виглядає це поселення. Я вам надіслала фотографії, щойно змогла деякі. Ну, думаю, одразу скажу, що там це вже зараз, ну, точно не секрет, бо вже прицільно били по цих позиціях, де були розміщені бліндажі Азову і Шахтарська. Вони були біля маяка, тому це добре така точка, яку дуже добре було зрозуміти, де вона. І фактично ми там були буквально за день до цього, і це було дуже красиве курортне таке селище, де ціле літо, останні особливо 2 місяці було дуже багато переселенців. Зараз там вигоріла земля, випалена просто величезна територія, самі ці пагорби повністю чорні, і так само є пошкодження в будинках, є там і санаторії були, табори, в них не було людей, але серйозно постраждали. Ми бачили приватні будинки, які були спалені. Сказали люди, що не було ніякого попередження, коли почався після обіду у четвер вогонь. 4 години тривав, люди спали в підвалах, а потім в 6 ранку В п'ятницю він поновився, буквально люди там до 6-ї було тихо. І чоловік другий, перший чоловік загинув, коли їхав на велосипеді. Це було ще в четвер. Це справді відбулося до того, як ще стріляли. Там тиждень фактично стрілянини не було. Просто фактично, тобто дуже не пощастило, адже не можна було в той час ще зрозуміти, що буде стрілянина. Це були перші удари. І тому то буквально в нього влучив снаряд, він їхав на велосипеді на сусідній вулиці, ніяких швидких там не було, сусіди як змогли зібрали, поховали, ми спілкувалися з його мамою, родина виїхала дуже швидко, тобто це все робиться самотужки. А от другий – це 51-го року народження чоловік, який зараз комбайнером він працював. Така в нього дуже цікава, така дуже доброзичлива родина, яка там нас не відпустили, поки не нагодували, поки все не віддали. Це от люди зрозуміло, що в горі. Але от дуже насправді спілкуються з журналістами дуже спокійно, хоча й мають різні погляди. А другого хлопця, він за 15 шоста ранку прокинувся, щоб йти на роботу. І буквально в 6-й почалася стрілянина, одним із перших ударів. Ну, тобто до цього люди ночували хоча в підвалах, він мав ніби виходити. І от буквально до цього він так само загинув, це людина десь чоловік 50 років. А зараз дуже багато людей виїхало, те перше відкрилося, там зараз немає світла і води, але це село, тому це трошечки легше сприймається, аніж в місті. Ну, і я розумію, тому що там вода принаймні в колодязях, і це не багатоповерхівки. І, знаєте, скажу, що різні. Ми от за 3 дні до того люди взагалі боялися спілкуватися, зараз різні погляди, я чесно скажу. Є люди, які там винять всьому там ДНР, чи, наприклад, говорять про те, що навіть от мама цього загиблого, вона й не знає, що таке Новоросія. З іншого боку, ми з багатьма людьми говорили, які ну, винуваті, вони так говорять, що проблема була в тому, що розмістилися там ці позиції саме в селі, і було очевидно, що селище опиниться під вогнем, і тому що не, ну, тобто в них така є трошечки саме злість, я не сказала би так до України, але саме до тих підрозділів, які там були, вони конкретно називають їх, не узагальнюючи, що саме там вони були дуже близько до села. І там є певна нерозуміння, тобто, звісно, є от постійні суперечки, ми ж не вперше працюємо, хто стріляв, хто перший стріляв, з якого боку. От є частина людей, які впевнені, що от стріляли з боку українські військові, інші, що це були от там так звані ДНРівці з Новоазовська. Там трошечки напружено говорили про, по-різному я кажу, але напружено говорили саме про батальйони. Там, знаєте, там справді дуже багато, ну не багато, принаймні в тому селі, ми самі зустрічали іноземців в них, там людей, які не говорять російською, там десь я не можу сказати країни, але англомовних людей в Азові, і люди там на випередки розповідали, що вони з ними спілкуються. Ну, вони там були ж не перший місяць, от, і от завжди, ну, тобто такі були певні скарги, але я знаю, що там залишилася якась ще техніка, її забирали. Тому, ну, то будемо дивитися, як це селище, як ці люди будуть далі приходити до тями. Питання у всіх одне: коли будуть стріляти знову? Не всі, ну не те, що всі, зараз ніби сказали, що можуть люди далі залишати свої міста, щоб поїхати. Не всі мають куди виїхати, ті, хто мали машини, виїхали. Але от нерозуміння того, такі чутки ж, я кажу, ходять, що там перемир'я на 72 години, чи воно буде взагалі. І то востаннє ми, коли виїжджали, там вже повіддалі були такі чути, я не скажу, що потужні, але такі не дуже значні постріли чогось більшого, ніж там автомат Калашнікова, але це може бути що завгодно, це не означає, що це була перестрілка там, чи це припинення перемир'я. Але, звісно, там це все трошки людей напружує, лякає. Тому от про таке повне затишшя, сприйняття не можна говорити ще багато всіх там, всім того, ну, тобто з'ясовувати, що далі відбуватиметься щодня, тому всі все ж таки в очікуванні. Хоча в Маріуполі все-таки спокійніше, а от там ці села просто вони залишаються посередині Новоазовська і Маріуполя, між військовими позиціями воєнними, і от там складніша ситуація.
Наталко, скажи, будь ласка, як люди себе поводять, мається на увазі, хто намагаються залишати місто там, чи ще щось таке, чи все ж таки вони вірять поки в те, що все буде спокійно, і так на цьому етапі агресія закінчиться?
Ні, от я кажу, в цих містечках, такому як Широкине, там ви от буквально зранку всіли, тільки перестали вчора ввечері стріляти, з'явилося світло, всі поїхали, в кого були машини.
Ні, я маю на увазі, я розумію, що там...
В Маріуполі, так, я знаю, що на потяги квитки розкуповують і розкуповують ну, квитки там на автобуси. Але немає такої масової паніки. Мені все ж здається, що люди думають, що принаймні вихідні будуть спокійні. Я більше того скажу, дуже дивно, ну це, можливо, порівняно з загальною ситуацією дрібниця, ми просто живемо, ми живемо в готелі, всі журналісти живуть в готелях, вони тут розміщені, і в всіх готелях щовечора величезна кількість весіль, де постійно лунають дуже гучні феєрверки. І знаєте, є частина людей, які перелякані снарядами, і тобто таке це викликає дуже дивну ситуацію, коли там цілий день громихало, бо вчора і позавчора от добу такі найближче до Маріуполя був постійний гуркіт, люди лізли в підвали, але коли ж ти не знаходишся тут і не знаєш, що це весілля, що завгодно можеш подумати, це якась масова, тобто люди не припинили, ну не всі, я маю на увазі, тобто все ж таки багато людей виїхало. Ми от запитували дуже чітко в цих околицях східний, там, де блокпости українські, ну тобто всі це знають, я кажу, я стратегічну інформацію не розголошую.
Але там десь люди говорять, от багатоповерхівка, можливо, там до 90% людей виїхали з тих районів, намагаються все одно перебиратися, можливо, на якісь райони там подалі, якби на захід від міста, а не на схід. Але все ж таки, от саме думають, що, можливо, принаймні вихідні пересидять. Ну, тобто вихідні, можливо, обійдуться без пострілів. Але паніки і масового вивезення, такого виїзду людей все ж нема.
Дякую, Наталко.